Більшість російських телеканалів, які транслюються в Україні, ведуть нечесну інформаційну війну, кажуть учасники обласної комісії з координації розвитку телерадіопростору Житомирщини. А тому чимало людей проти їх трансляції. Звернули увагу на цю ситуацію учасники наради з питань телебачення і радіомовлення, які рекомендували призупинити трансляцію інформаційних російських каналів провайдерами.
Говорять те, що вони дивляться по цим каналам, навіть тепер. По РЕН ТВ, ТВЦ.
Однак рекомендація – це не повна заборона, тож у Житомирі відключили лише частину каналів.
Важлива, надзвичайно важлива роль сьогодні засобів масової інформації, в тому числі телерадіоканалів і тих засобів, які працюють в цьому плані. Ну і в тому числі ви знаєте, що та, скажімо, інформаційна війна, яка сьогодні є між Україною і країнами сусідніми, особливо Росією, вона вимагає від нас в тому числі прийняття певних рішень.
Члени комісії обговорили й звернення депутата Корольовської районної ради Максима Вілівчука на адресу голови обласної державної адміністрації Сидора Кізіна з вимогою тимчасово припинити трансляцію російських каналів в Житомирській кабельній мережі.
Тобто по нас стріляють не тільки зброєю, по нас стріляють інформаційною зброєю. А це гірше, бо наше населення дезінформують, брехливі всякі наклепи, розпалюють ворожнечу, розпалюють непорозуміння між нашими людьми. А ми мусимо говорити тільки одне – тільки законним шляхом, тільки законним шляхом.
Нині в обласному центрі і справді транслюють частину російських каналів, але ще вчора вони були освітні і розважальні, а вже сьогодні транслюють чимало інформаційних програм і ток-шоу, які спотворюють інформацію щодо України.
Ми почали в своїх програмах значно збільшувати кількість інформаційних матеріалів. Оце і РЕН-ТВ, і ТВЦ, і інші канали. Значить, ну, в даний час, от, ну, просто для інформації, ну, в понеділок була апаратна нарада Національної ради. Значить, до Національної ради теж йде багато звернень. І Національна рада зараз, значить, розробляє питання, як можна вирішити це питання. Ну, тому що це, ну, саме ефективне, це звернення до суду.
У підсумку комісія рекомендувала телепровайдерам відключати провокативні російські інформаційні телепередачі та ток-шоу, аби сприяти збереженню миру, цілісності і соборності України, водночас з побажанням до вітчизняних медіа зацікавлювати глядача актуальною і достовірною інформацією.